Ми знаємо вас, ми знаємо добре вас і знаємо вашу крицеву волю навіть в найтяжчі і найтемніші історії в історії України часи. Ми цінуємо вас, ми вас любимо. Але навіть сьогодні я не можу сказати, що у вас буде на півдні України безхмарне небо. Всяко може бути, але це наше сьогоднішнє життя. Я лише напевно можу сказати, що приїхали ви до нас, прибули у благословенний час Петрівки.
Коли все буяє, коли все радіє людям і вам. Я думаю, що вітатимуть вас сили небесні і сили земні. Вас будуть вітати купальськими піснями, вас будуть вітати жнивами. Знаєте, час благословенний, час Петрівки благословенний, час жнив благословенний, час очікування нового врожаю благословенний. І ми раді, славні тому, що ви сьогодні з нами в Україні. Слава Україні! Слава! Слава! Слава!
1 липня 1994 року капела бандуристів імені Тараса Шевченка розпочала своє концертне турне по південній Україні і Криму. Під диригентурою мистецького керівника Володимира Колесника капела дала ряд концертів зацікавленим і захопленим слухачам у 8 містах від Одеси до Симферополя. Мета капели полягає в тому, щоб ознайомити слухачів з українською народною хоровою піснею під акомпанемент бандур і тим самим пробудити в їхніх душах дух незалежності, дух історії і національної гордості. Цей документальний нарис чорноморського турне присвячений пам'яті мистецького керівника капели Володимира Колесника.
І на їх. Ніжки відбиті.
Ну, значить, воно стародавнє тоді.
О, є. На три обличчя, які замазані. Добрий день. Хотів вас питати, у вас сьогодні вечір вільний?
Вільно.
Чи не пішли б ви у концерт бандуристів з Америки в оперовому театрі?
Пішли ви?
Квитки недорогі. Ви знаєте щось про цю капелу?
Ні, нічого про цю капелу ми не знаємо, бо ми, ну, у городі рідко буваємо.
А ви звідки?
З Одеси.
А чого ж ви рідко буваєте в Одесі?
Ну, у центрі. А, ну, ми більш на периферії.
Бандура вас цікавить в якійсь мірі в Одесі?
В якісь, да. В якісь цікаві. Це дуже старий український інструмент, я про нього багато слишав, чув. Ну, що ще казати? Я кобзари були, які грали на бандурах. Це я теж з літератури знаю. Ну, багато чого слишав. Потім Кобзар є такий твор у Шевченка. Вірно? Ну, не знаю. Ну, підемо, мабуть.
Хто буде у нас президентом?
Я руками, ногами за Кравчука. А Кучма ваш подлец и сволочь. Он поднял сразу цены. Был премьер-министром, глава правительства. Что он сделал? Что он для государства сделал? Глава правительства. А теперь дай мне президента, я сделаю.
Цены підняв. Тільки Кравчук. І тільки Кравчук.
И мосты в Россию хватит, пол Украины вывезли. Остатки вывезет, и будьте здоровы. Грайте марш.
Хотів вас питати, як ви думаєте, хто у нас буде президентом?
Я думаю, Кучма.
Це добре чи погано?
Не знаю, как оно будет. Посмотрим.
Ну, але ж він каже, що туди треба нам уже більше до Росії, що Україна нам.
Я тоже так думаю, что нам треба до Росії.
Правда?
Да.
І як ви думаєте, від того нам буде легше, як і останні 400 років?
Я думаю, будет легше. А які останні 4 роки?
Ну, після Переяславської ради.
Я думаю, будет добре.
Добре.
Да.
Як в Америці.
А при чем тут Америка? Россия всегда была Россия.
А родом ви звідки?
Свой путь. Я отсюда, я одессит.
Одесит.
Да. С юга России, с Новороссии. Спасибо.
Хочу вас питати, як ви думаєте, хто у нас буде президентом?
По первому туру получается, что Кравчук. Потому что набрал больше голосов, чем Кучма.
Ну, а якщо буде Кравчук, це добре чи погано?
<clears throat> Ну, я думаю, це буде добре. Потому что он все-таки сумел отстоять независимость Украины, целостность ее границ, понимаете, и все ее интересы соблюдает, так как я не украинец, я латыш, но я живу здесь, и я уважаю Украину. И мне нравится его деятельность Кравчука.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто у нас буде президентом?
Мне бы очень хотелось, чтобы это был не Кравчук и не второе лицо, и не Кучма.
Горбачов.
Ни в коем случае.
А хто ж тоді?
Я пока что не хотела бы называть имя, потому что хочу пока в тайне его оставить для себя. Но буду голосовать не за Горбачева, не за Кучму и не за Кравчука.
Ви маєте тайну.
Да, я имею тайну. <laughs>
Напевно, ви хочете сподіватися на якесь нове ім'я і нові ідеї.
Да, мне бы хотелось, чтобы это был человек молодой, современный, экономист или политик. Может быть, и то, и другое вместе. Пока я для себя не решила.
Хотів вас питати, ви знаєте, що сьогодні в оперному театрі концерт кобзарів з Америки?
Ні, не знаємо. Ми приїжджі, приїхали на пару днів тут віддихнути і все.
А кобзарі з самої Америки приїхали, приходьте до неї.
Хорошо, може, прийдемо.
А коли вони виступають?
Сьогодні.
Сьогодні? Ну, як буде час, то може. Побачимо.
Так люди ж з самої Америки приїхали. Прямо до вас в гості, а ви ще сумніваєтеся.
Ми ж теж у гостях в Одесі.
Звідки ви?
Ми з Котовська, Одеської області.
Ну, то це ж поруч. А то з-за океану. 12 годин летіли.
Дуже хотілося б.
Правда?
Дуже хотілося б, да. Ну, не знаю, маємо мало часу дуже. Дуже мало часу.
А тобі цікаво було б кобзарів послухати?
Цікаво.
Ти колись бандуру слухав? Чув?
Ні.
Ото скажи, тато, мамо, поведіть мене, хоч з Америки мені покажуть, що так співає капела.
Що сказати?
Щоб повели тебе в концерт.
Тату, мам, поведите мене в концерт в Америку.
Хай вам щастить, приходьте на концерт.
Да, дякуємо.
Який стан українства в цілому сьогодні в місті, в області, а це на Миколаївщині?
Ви знаєте, зараз, можливо, це так повинно статися, але такий якби відкат, якийсь песимізм, якась зневіра охопила людей. Був дуже великий ентузіазм під час референдуму. Люди пішли і, ви знаєте, я був спостерігачем, і ніч не спав перед тим, і не можна дивитися. Я член комісії, не спостерігач, я був член комісії, і не можна підглядати, а мені ж, я ж кожному дивлюся, хто заходить на виборчу дільницю, як ж ти голосуватимеш? І, на моє щастя, людей було так багато, що вони не поміщалися в кабінах, і вони заповняли протоколи прямо на столах, на стінах і так далі. Я подивився за Україну, за незалежність, слухайте, я готовий був всіх обійняти. Але люди очікували, що на другий день після цього, як Україна стане дійсно незалежною, як вони підтвердять, що щось зміниться набагато на краще. Ну, чудес не буває. Ми дуже тяжкий спадок від колишнього Союзу отримали. Це і стару владу, це і суспільство, і закони, за які воно розвивалося, стара психологія, зруйнована економіка, дуже багато чого, але найбільше бездуховність.
Вертайтесь до свого народу, прийміте за його свободу вінки із дроту чи із грот, і вже на вищу нагороду не претендуйте. О, брати, ви ще зумієте зламати самі в собі чужі догмати, господарями вільно стати на цій землі, де ваша мати вас піднімала з небуття. Вертайтеся, вона вас кличе, як чайка шувара кигиче, зве, як боління бунтівниче на поле правди будівниче, на творче, на нове життя. Вертайтеся, пора найвища з-під сталінського чоботища воскреснути і пожарища, де на ляку гуляла хвища, підняти світлі криштувань. Вертайтеся.
А ви комусь вірите тепер?
Кравчуку вже вірю. Хоч он злодій, хоч он бандит, хоч он Україну розпустив, розокрали, ну пусть он буде. Пусть добиває до кінця. Пусть добиває до кінця вже. Може, він якраз він виведе нас. А якщо ото Кучму, так що він може зробити? Он доведе нас до Москви, до імперії, до старої і все. А этот може таки якось придержить нас. От поэтому ми за Кравчука.
Спасибо. Я
Ми всі можемо.
перепрошую, скажіть, а ви задоволені своєю пенсією?
Ні, я не задоволена своєю пенсією. Бо я думаю, що моя пенсія за мільйон сягати повинна була б. По моєму вкладові і моїх колег, ми вчительки.
А чому ж ви, вибачте, не вибрали таку владу, яка б створила таку пенсію?
Ну, це залежало не від мене.
Це ж ми, ні, це залежить від нас.
Ця влада мене вивчила.
Кого ми обираємо, яку владу обираємо, так і живемо.
Прошу пробачення. Ця влада мене, я З вами.
Погана влада, значить, ми погані з вами. Ми не знайшли розумних людей, ми їх не народили, тому ми маємо, як каже Кравчук, те, що маємо.
Правильно.
Якби ми були такі розумні, як французи, німці, фіни, мали б добру владу, добре життя було б і добрі ми б розумні люди були і жили б по-людськи.
Бачите, ми з вами люди одного покоління. Війна, голод.
Ми винні самі в цьому, тільки ми, ніхто інший.
Винні ми.
Те, що був комунізм у нас, ми винні.
Ну це ми відійшли від теми.
Те, що була революція, ми винні. Те, що ми сьогодні погано живемо, ми теж винні в цьому, ніхто інший.
Ми казали про заробіток, про пенсію, можливості держави.
Так що давайте на себе, давайте ділити з владою оту вину за те життя, яке ми маємо в місті.
І не скаржитись, да, згодна з вами.
Ми їх обрали, ми їх обрали, ми повинні відповідати.
Згодна.
Я б застосував такий закон, знаєте, щоб судити отих, що обирав, щоб поіменне голосування було. Вибрали ви до влади чоловіка, він шкоду робить державі, тоді його треба судити і тих, хто обирав. Ото було б справедливий закон.
Я ні.
Сьогодні ми зібралися тут на цій могилі, щоб вшанувати ще раз пам'ять нашим предкам, які загинули під час Голодомору 30-х років. Дорогі мої, як і сьогоднішній день світлий, чисте небо над нами, так і сьогодні золотіються наші поля, степи нашої славної України золотими пшеничними ланами, золотим хлібом. Так і тоді, у ці суворі 30-ті роки, 32-й, 33-й, вони теж золотіли. Але ж, дорогі мої, ворог, не прийшовши з-за границі, навіть здалека, з далеких рубежів, а самі свої на своїй рідній землі, зробили штучний голод для нашого українського народу, для того, щоб погубити цей волелюбний, борелюбний наш український народ.
Подай, Господи, душі спочилим рабам Божим, які постраждали від молодогором, і сотвори їм вічною пам'ять.